Урок четвертий. Людина в Україні. На нашій планеті проживає майже 8 мільярдів осіб. Хто ж така особа? Так говорять про людину, якщо хочуть підкреслити її приналежність до суспільства. Отже, ми люди, особи, населення планети. А ще ми європейці, бо проживаємо у частині світу під назвою Європа. Наша держава – Україна, тому ми українці. У кожного з нас є своя маленька батьківщина. Це міста, села чи містечка, де ми народилися і живемо. Серед мешканців України є й такі, які тимчасово прибули з-за кордону. Їх називають іноземцями. Вони не вважаються громадянами України. Ви вже знаєте, що громадянами називають жителів певної держави. А що ж таке громадянство? Громадянство – це особливий зв'язок між особою та державою, що передбачає наявність взаємних прав та обов'язків. Наприклад, громадяни можуть розраховувати на захист своєї держави, якщо опинилися в скрутній ситуації, перебуваючи за кордоном. Водночас у них є обов'язок захищати державу, коли їй загрожує небезпека. Отже, як громадяни України ми маємо певні права та обов'язки. А як же отримати статус громадянина України? Знайдіть відповідь на це питання самостійно і озвучте результати свого пошуку на наступному уроці. Кожна людина від народження має природні або особисті права. Без них неможливе її життя та нормальний розвиток. Чому вони природні? Бо людина їх отримує від природи, народившись людиною. Це право на життя, на повагу до честі й гідності, особисту недоторканність, вибір місця проживання. Цих прав ніхто не може позбавити людину, але людство пройшло довгий і важкий шлях, щоб це усвідомити. Розрізняють також економічні, соціальні, політичні та культурні права. Більшість політичних прав громадяни України набувають із досягненням 18 років. Цей вік називають повноліттям. А як же діти? Чи користуються вони такими самими правами, як дорослі? Дослідіть це питання, користуючись інформацією з інтернету, і презентуйте свою роботу перед однокласниками. Окрім прав, кожен громадянин має ще й обов'язки. В першу чергу це захист її незалежності та територіальної цілісності, повага до державних символів, незаподіяння шкоди природі та культурно-історичним пам'яткам, дотримання законів і повага до прав інших людей.
Кожне наше право породжує обов'язок інших людей поважати і не порушувати його. Як влучно висловився американський філософ Ральф Емерсон, моє право розмахувати руками закінчується там, де починається ніс мого сусіда. Тож усі ми різні, маємо різні смаки та інтереси, але нас об'єднує держава Україна, наш спільний дім. І щоб у ньому жилося добре і спокійно, і діти, і дорослі повинні дотримуватися цих нехитрих правил, виконувати обов'язки, пам'ятати про свої права і поважати права інших.